Реєстр збитків, завданих Росією і Україні, буде розташований у ГАЗі. Це офіційно підтвердив уряд Нідерландів. У ГАЗі буде створено міжнародну організацію, яка збиратиме та зберігатиме інформацію про шкоду, завдану війною українцям, бізнесу та державі. Реєстр має стати першим кроком у прискоренні виплат репарацій. Передбачається, що створення реєстру забезпечить Україні виплати за заподіяну шкоду відповідно до міжнародного права. Детальніше про роботу та механізми, які створює наша держава у розслідуванні та доведенні воєнних російських злочинів, обговоримо із Денисом Малюським міністром юстиції України. Він долучається до нашого ефіру. Пане Денисе, наші вітання вам вітаємо. Добрий день. Пане Дениса, уряд Нідерландів офіційно погодився створити реєстрів збитків, що завдані Україні російською агресією. Поясніть там, будь ласка, для чого потрібен ще один міжнародний реєстр, якщо Україна вже давно фіксує ці збитки на державному рівні, і чому для функціонування реєстру обрали саме ГАГУ? Ну в першу чергу щодо відмінності від українського реєстру, український національний реєстр не є міжнародним. Відповідно, рішення про те, що включати, які вимоги включати, які вимоги обліковувати, який стандарт доказування наявності шкоди, це все вирішується на національному рівні органами державної влади України. Відповідно, рівень авторитетності для міжнародної спільноти такого реєстру він істотно менше ніж якби такий реєстр був сформований на рівні міжнародної організації, на рівні міжнародної спільноти, де Різні країни, які б доєдналися до б такого механізму, встановлювали б правила наповнення і могли б перевірити такі достовірність даних такого реєстру. Відповідно, ми працюємо у двох напрямках з одного боку, де Україна направляє кошти на компенсацію або відбудову, або ремонт житла чи інших об'єктів важливих, це вирішується в рамках національного реєстру. Питання ширші, питання де суми будуть набагато більше, де буде компенсація. Не лише громадянам, але й юридичним особам державі, органам місцевого самоврядування, це все ми будемо включати в міжнародний реєстр збитків. Причому не буде потреби в наших громадянах, які вже подали інформацію, які інформація щодо збитків, яких буде підтверджена. І включена в національний реєстр, ми автоматично спробуємо імплементувати національний реєстр в міжнародний за певними стандартами, про які домовимося з нашими партнерами. Тобто, міжнародний реєстр, відмінність від національного, він ширший, він більший. В нього буде включено набагато більше вимог, і його авторитетність і важливість для міжнародних спільнотів буде набагато більшою. А друге питання: чому в ГАЗі? ГАЯ є найоптимальнішим містом для цього, тому що це зосередження усіх можливих практично трибуналів міжнародних судів, юридична спільнота там вкрай вкрай концентровано розміщена експертна розуміння. А будь-яких міжнародних спорів це місто напевно є юридичною столицею у цьому плані. Тому власне ми будемо концентрувати в цьому місті усі наші найважливіші інструменти: як то реєстр збитків, як компенсаційна комісія, як трибунал, тобто усе, що пов'язано з великим масштабним механізмом притягнення Російської Федерації до відповідальності, практично все містиме те частину своїх механізмів у газі. Пане Денисе, а як відбуватиметься фінансування з цього реєстру за рахунок, теж за рахунок майбутніх репарацій? Чи вже є розуміння то того, бо це ж працівники? Так, це працівники, які мають забезпечувати функціонування цього реєстру. І от в продовження цього, після того як ви дасте відповідь, скажіть, чи будуть там працювати українські громадяни? Власне, по фінансуванню, чому ж ми очікували згоду Нідерландів, тому що теоретично ми могли самі такий інструмент намагатись десь запроваджувати і не обов'язково розміщуючи його в Нідерландах. Нідерланди погодились і на фінансування такої міжнародної організації, принаймні на початку створення залучення експертів, осіб, хто безпосередньо займатиметься. Діяльність а так само на формування того програмного забезпечення, яке складатиме власне цей реєстр. Тобто, перший бюджет Нідерланди поки що не офіційно погодили. Зараз ми знаходимося на стадії оформлення таких домовленостей, Скажіть за все, це буде міжнародний договір, який потребуватиме ратифікації з обох сторін. Але ну але ж ми говоримо про авторитетну міжнародну організацію, яка вирішуватиме долю сотень мільярдів доларів. Тобто, ну це питання вкрай важливе. Якщо ми говоримо про український реєстр, це мова про десятки мільярдів гривень. Якщо ми говоримо про міжнародний реєстр, це сотні мільярдів доларів. Тобто різниця вже відчувається. Власне, це по фінансуванню і е, власне. Такий реєстр стане базою для формування компенсаційної комісії, яка вирішуватиме долю заяв, які надходитимуть в індивідуальному режимі, будь то від бізнесу чи від держави, чи від органів місцевого самоврядування, і власне формуватиме цей масив інформації, яка потім стане підставою для проведення виплат. Компенсації і репарації ну от десь приблизно такий, такого роду механізм ми плануємо запровадити, і власне вже є розуміння, як це працюватиме. Ви згадали, ну тобто перелічили зараз від кого можуть надходити подібні заяви на там майбутні виплати. А від громадян в індивідуальному порядку такі заяви можуть надходити чи буде приймати цей реєстр, тому що я наскільки знаю, прецеденти вже є. Люди починають працювати. Ну, от, саме в юридичному такому полі для того, щоб їм в індивідуальному порядку Росія виплатила відшкодування. Дивіться одразу для того, щоб полегшити життя українцям, ми спробуємо і будемо. Просувати цю ідею з тим, щоб імплементувати ту інформацію, яка вже є в українському реєстрі, в міжнародний. тобто, щоб не вимагати від кожного громадянина чи дрібного підприємця подання заяв окремо для компенсаційної комісії, яка знаходиться в газі. Відповідно, там все буде досить просто. Більше того, коли держава проведе окремі виплати, дрібні для ремонтів, відшкодування якоїсь шкоди. В обмеженому обсязі ці вимоги право на компенсацію від Російської Федерації в обсязі проведених виплат перейде до держави, а надлишок або те, що не було покрито українською державою, безумовно вже буде вирішуватися на рівні проведення виплат репарації в компенсаційній комісії. Але знову ж таки конкретні механізми. Як це працюватиме, який стандарт доказування, які документи потрібно буде подавати, кому і чи потрібно взагалі буде подавати, чи держава сама це зробить? Ми а, зробимо окрему комунікаційну кампанію, де про все розповімо, як тільки такий механізм буде налагоджений. Зараз це лише поки що етап обговорення організаційного, як це працюватиме, хто за що відповідатиме і як ми це будемо механізм запускати. Поки що це. По етап укладення міжнародного договору і е, розподілу повістки пане Денисе, залишається у нас на жаль 30 секунд. і хочемо обговорити з вами останню новину в Україні. Заборонили діяльність партії регіонів. Рішення ухвалив 8 апеляційний адміністративний суд за позовом міністерства юстиції, майно кошти та інші активи політичної сили і обласних міських районних організацій, первинних осередків та інших структурних утворень мають бути передані у власність держави. Чому дотягнули аж до цього моменту? Чому так довго знадобилося часу аби ухвалити таке рішення? пан Денис є формальні і неформальні причини. Формальні в рішенні РНБО партія регіонів не фігурувала, тому що вона не була залучена в якусь політичну діяльність. І, відповідно ми відпрацювали все, що в списку РНБО, і після цього перейшли до партії, які в списку РНБО. Не фігурували, тому власне зараз є партія регіонів. Ми отримали рішення, які щодо інших проросійських партій. Це перший аспект. Другий аспект з доказовою базою було пов'язано. Як тільки ми отримали документи, докази в кримінальних проваджень про те, що робили а, члени політичної партії партії регіонів, одразу було звернення до суду. Тому власне партія регіонів повторить долю інших проросійських партій. Активи дійсно будуть відібрані, як і це трапилося з іншими проросійськими партіями в дохід держави. І так само партія, хоча й активно не функціонувала, але її діяльність буде вже зовсім знівельована, обнулена. Вона не має жодних можливостей функціонувати надалі. Дякую. зрозуміло, дякуємо вам. Денис Малюська, міністр юстиції України, був з нами наживо.